Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, вісімнадцятого травня, у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Це наша друга зустріч за сьогодні, другий брифінг по факту. І ніч така була, ну, не мені вам розповідати, фактично рекорди встановлювали росіяни своїми дронами, майже три сотні, ну, трохи пізніше ми про це окремо поговоримо. Але в першій частині якраз відносно великих рухів в геополітичному плані і навіть анонс президента Трампа про те, що там в понеділок війна закінчиться, там ледь не двадцять чотири години, там чи два нуль в нього, так само, як і наш випуск неділя два нуль розпочалася. Але, знаєте, якщо от аналізувати стан речей, які є на сьогоднішній день, без якоїсь пієтетності і там рожевих очікувань, то зустріч Трампа з Путіним, от як в світі це зараз коментують, ну, звичайно, їм теж треба наганяти історію, навіть називають найгіршим кошмаром України. Бо Путін, схоже, знаходиться на порозі отримання того, чого він завжди хотів. Бо європейські лідери, сподіваючись на те, що не поява Путіна на мирних переговорах в Стамбулі, ну, ті самі переговори, які він сам там вимагав замість припинення вогню, нарешті призведуть до того, що терпець Дональда Трампа увірветься. Так от, ці нічні події, може, і зображують, що увірвався. Але поки що ми не можемо такий висновок однозначно робити аж до цієї розмови по телефону з Путіним. Там далі Трамп повідомить, про що йшлося, він далі подзвонить президенту Зеленського, потім вони разом будуть говорити там в складі коаліції, але, можливо, тоді терпець і увірветься, але поки що виглядає, що це трохи не так. Замість того, щоб продемонструвати своє бажання приєднатися до Європи в запровадженні набагато жорсткіших санкцій проти Москви, до вчорашнього дня президент Штатів вирішив винагородити свого російського колегу, весь час повторюючи, що нам треба зустрічатися. Але це саме те, чого намагався досягти Путін. Ну от в очах Путіна переговори віч-на-віч з Трампом – це зустріч, при тому на яку не буде запрошений президент Зеленський, очікувано закріпить за Росією Путіна там чи підтвердить статус великої держави, бо вона нагадала б саміті, саміти наддержав там ще за часів, я знаю, там Хрущова-Брежнєва, а потім Рейгана, Горбачова, коли Москва і Вашингтон зустрічалися на рівних, щоб обговорювати там фактично долю планети. Це, ну, мрія Путіна на сьогоднішній момент. Це також результат, якого найбільше, напевно, би, е, ну не те, щоб боялися, але би так ставилися українські очільники. На такій зустрічі Путін був би повністю прикутий до Трампа без жодного посередника, на який, який міг би відстоювати їхні інтереси. Вони побоюються, що вразливий Трамп, чиї інстинкти часто здаються більш прихильними до Росії, знову ж таки, на цей момент, коли я записую це відео, побачимо, що буде в понеділок. І він погодиться на там зведення якихось рахунків, яке потім буде представлено Україні як вже там доконаний факт. Тобто щось вони підіб'ють, десь там домовляться і скажуть там: Зеленський, виконуй.
Українські чиновники кажуть, що Путін виявляє до Трампа відверту неповагу. Ну і в світі так кажуть. Трамп, ймовірно, відкинув би такі характеристики. За його логікою, єдиний спосіб зрозуміти, чого хоче Путін і як далеко він готовий піти на поступки, це поговорити з ним віч-навіч. Притому Путін, без сумніву, балдіє від такого розвитку подій. Це не лише ще одна ознака поблажливості Трампа до нього, але й подальше приниження європейських лідерів, які очікували, що Штати, Трамп відреагують на його неявку а, і одразу схвалить жорсткі санкції. Він все відтягує, все намагається вмовляти. Стосовно санкцій, ще раз, до понеділка, можливо, щось зміниться, і, можливо, щось там в лісі, як би кажуть, почне неприємно пахнути. Поки що це мало ймовірно, знову ж таки, об'єктивно, з огляду на весь розвиток подій. Ну, поки президент США не поговорить чи не зустрінеться з Путіним. Тим часом найбільш безпосереднім наслідком пропозиції Трампа є те, що мирні переговори в Стамбулі, які повинні були стати історичним моментом, по суті, виглядали як таке невеличке шоу. Ну і Марко Рубіо, держсекретар США, ви ж пам'ятаєте, одразу передбачив їх провал. Що до початку переговорів він заявив, що не думає, що насправді відбудеться щось продуктивне. І за відсутності тиску, який би змусив Путіна піти на поступки, оця делегація з Медінським на чолі розлютила е, і, і ну, нас, і наших партнерів е, цими висуваннями вимог, які, ну, просто навіть не звертали увагу на червоні лінії Києва. Ну, взагалі. До речі, щоб не бути голослівним, нехай сьогодні неділя, я теж не те, щоби нагадаю, я думаю, що частина нашої аудиторії це прекрасно знає, але так наочно порівняти російські і українські пропозиції для припинення вогню в Україні. І теж мені здається, що саме на основі них буде виписаний той документ, який Лавров а, пояснював чи зображував в розмові з Рубіо цієї ночі. Він же казав, ми там готуємо страшний документ. Ну от, значить, на переговорах в Стамбулі Росія запропонувала такі умови: виведення українських військ з Донецької, Запорізької, Луганської, Херсонської областей, тільки потім припинення вогню. Було, було. А в підготовленому Штатами проєкті угоди, на який ми погодилися, той славнозвісний документ на двадцять два пункти, який був переданий Путіну, який він викинув в смітник, такого і такої вимоги не було. Далі, що там росіяни ще хотіли? Міжнародне визнання окупації Росією Криму, Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, ну, типу, де юре. Притому в проєкті США пропонувалося тільки де юре визнання Кримом Вашингтон, Криму Вашингтоном, а де-факто визнання контролю Росії над частиною інших українських регіонів, де, по суті, знаходиться чобіт оцей смердючий російського воїна.
А, все, не більше. Україна, вимагає Росія, має стати нейтральною державою, не має зброї масового знищення, союзники Києва не будуть розміщувати свої війська на українській території. Що пропонували Штати в цьому контексті? Нічого. <laughs> Тобто це якби взагалі не обговорюється. Далі росіяни казали, усі сторони відмовляються від своїх претензій на компенсацію за завдану військову шкоду, типу репарації ніхто нікому типу не платить, що ми повинні Росії платити, я взагалі не збагну. В проєкті Штатів було умовлено, що Україна отримає повну компенсацію. От чому Путін не викинув цей документ в смітник. І це лише одні з елементів того, що хочуть росіяни. Просто якщо це дійсно спантеличило чи збентежило, чи якби випсихувало самого Трампа, він подзвонить і все скаже Путіну, що він про нього думає, ну це було би круто. Ну тут є предмет, насправді, такого характеру розмови. Ну, дійсно, в Кремлі відмовилися обговорювати мирний план з двадцяти двох пунктів, які, ну, розробили Штати, і Віткофф мав, ну, цей план за участі України і Європи передати в Москву. Як виглядала тема? Значить, четвер. Російські високопосадовці заявили Віткоффу, що Путін не хоче обговорювати цей мирний план. А ці двадцять два пункти детально обговорювалися під час телефонної розмови між українськими і американськими посадовцями. А тоді, коли, пам'ятаєте, і в Стамбулі, в тому числі, представляла нашу делегацію на зустрічі з Рубіо, Єрмак, Умєров а, і Сібіга, а зі Штатів був Віткофф і Марко Рубіо, і Кіт Келлог. Значить, за словами джерел, на тлі відмови Путіна обговорювати план Віткоффа, він відклав попередні плани зустрітися з ним цього тижня. В офісі Віткоффа стверджували, що зустрічі і не планувалися, ха-ха, три рази. Співрозмовники наголошують, що імітація Путіним прагнення до миру стає очевидною навіть тим посадовцям адміністрації Трампа, які раніше були схильні довіряти російському диктатору. Я ще продовжу, навіть розмовляли через перекладачів з Кремля, а своїх не возили. Тобто настільки вони довіряли. Згадую той анекдот Петька Чапаєва, тут мені карта і поперла. Пам'ятаєте? Путін робить рівно стільки, щоб переконати Трампа, що він докладає зусиль для пошуку миру в Україні, водночас робить якомога більше, щоб переконатися, що це ні до чого не призводить. Ну і Трамп на це купився. От вам характеристика стану речей на сьогоднішній день, чому я достатньо скептично, ну знову ж таки, я в понеділок скажу, я помилився на двісті відсотків, поки що виглядає поведінкова модель самого Трампа. Ну і Марк Рубіо, як я вже говорив, дзвонив Лаврову, да, вони обговорили переговори в Стамбулі. За повідомленнями ем зе ес Росії, бо інформацію від Рубіо я вам давав, типу останній привітав Лаврова коня Путіна з домовленостями про обмін військовополоненими і підготовкою кожної зі сторін свого бачення умов про припинення вогню, а також наголосив на готовності Вашингтона і надалі виконувати роль миротворця. Тобто ніхто не втомився і ніхто нікуди не йде.
Лавровий кінь Путіна своєю чергою зауважив, що нібито саме позиція Штатів сприяла тому, що президент Зеленський зрештою, це цитата, зрештою прийняв пропозицію Путіна про відновлення стамбульських переговорів і підтвердив готовність Москви до подальшої співпраці зі США в цьому контексті. Ну, те, що Штати представили сильний план, ну от ці двадцять два пункти, до речі, має на увазі Марко Рубіо, говорячи з Лавровим, ми ж дали вам сильний план, давайте, настав час закінчувати війну. І привіт, знову ж таки, Марко Рубіо підтвердив, в принципі, слова Лаврового коня про обмін військовополоненими, але все одно нагадав, що запропонований Штатами всеосяжний план миру окреслює найкращий шлях вперед і наголосив на заклику президента Трампа до негайного припинення вогню і припинення насильства. Ось так, це до понеділка, ще раз вам кажу. Ну, і в Конгресі, Сенаті почалися рухи. Тобто флюгера працюють, значить, є там настрій певний завзяття Трампа, я так сподіваюся, дуже обережно. Але американські сенатори знову закликали Конгрес запровадити санкції проти Росії після того, як перемовини в Стамбулі вийшли безрезультатними. Ви знаєте, що йдеться про законопроект республіканця Грема і демократа Блюменталя, який передбачає п'ятсот відсотків мита на імпорт до США з країн, які купують російські енергоносії. Путін буде продовжувати ухилятися від зусиль щодо припинення вогню, поки його економіка не зазнає сильного удару і не буде ізольована на фінансовому острові. Отак один з авторів цього законопроекту, демократ Річард Блюменталь, заявив. І в нього вийшла заява офіційна, він закликав голосувати за проєкт, при тому, що проєкт був запропонований Блюменталем і Гремом ще на початку квітня. Законопроект в Сенаті зараз має щонайменше підтримку, щонайменше сімдесят три зі ста законодавців. Правда, там вже говорили і про сімдесят сім, і про вісімдесят. Ну, цього, за, ну, в принципі, безпроблемно достатньо, щоб його прийняли. Але коли він буде висунутий на голосування, не повідомляється. Очевидно, це буде залежати від результатів розмови Трампа і Путіна. Аналогічний законопроект, представлений того ж дня в Палаті представників, має двадцять вісім співавторів, також з обох партій. Причому Грем, який цього тижня був в Туреччині, ви ж пам'ятаєте, що він зустрічався в складі делегації, він був з Рубіо, коли зустрічалися з Єрмаком, Сибігою Умєровим, закликав до ухвалення законопроекту, розкритикувавши рішення Путіна не брати участь в перемовинах з Україною. Коли справа доходить до російських ігор, то вже досить, досить гратися в ігри з росіянами. Це слова Грема. Ну, давайте, друзі, понеділок, вівторок, давайте бахнемо нормально. За, і за це, і цим. Я так <laughs> бачу цей розвиток подій. Звичайно, що в Росії показник готовності припинити війну – це згода, ну, згода Путіна на повне і тривале припинення вогню, якщо вони хочуть припинити війну як таку. Давайте спочатку от з цим вогнем розберемося. До речі, Андрій Сибіга дав теж інформацію про своє бачення результатів інтенсивної дипломатії цього тижня. А, причому, що він поділив цю дипломатію на три складових, тобто українська, російська і глобальна. З української точки зору, в плюс ми можемо занести підтвердження відданості нашої миру і домовленість про повернення тисячі наших людей. З російської точки зору, Путін, очевидно, використав стамбульську зустріч для цілей внутрішньої пропаганди і імітації мирного процесу, виграшу часу, відтермінування введення нових санкцій. Він намагається здавати, здаватися конструктивним, а при цьому реально відмовляючись припинити війну. Ми про це говоримо з вами кожного дня фактично. І з глобальної точки зору Сибіга виокремлює лише один реальний показник готовності Росії припинити війну. Це згода Путіна на безумовне повне і тривале припинення вогню, якщо він його застосує. Оцю, чи її цю згоду він застосує. Ну, міністр вважає, що світ не може дозволити Росії використовувати зустріч в Стамбулі як виправдання для продовження агресії. Має бути більше кроків, ніж просто сімнадцятий пакет Є С. Ми, звичайно, за нього вдячні, але ми теж говорили, що якби можна було би і міцніше. Там price cap на цю нафту, ембарго на російські енергоносії в Європі, там тіньовий флот, секторальні санкції проти всього банківського сектору, проти Центробанку, а також інші кроки Європи, США і інших партнерів. Оце було б, оце було б діло. На думку Сибіги, економічний тиск має йти пліч-опліч з кроками щодо зміцнення України. Це додаткові пакети стримування, це П П О, це інвестиції в оборонно-промисловий комплекс. Ми продовжуємо закликати Росію погодитися на припинення вогню, припинити вбивство і розпочати змістовний мирний процес. Оце сьогодні вночі Путін і показав ще раз, там, ну, що ми там дивуємося, але знову ж таки такі кількості – це просто, просто жах. Європі надзвичайно важливо зараз посилити українську армію в середній і довгостроковій перспективі, особливо на тлі заяв Росії щодо необхідності демілітаризації України. Це позиція міністрів оборони, а її міністра оборони Німеччини, Італії, Польщі, Британії, Франції. Ну от Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції, це сказав. Ми починаємо приділяти багато часу плануванню подальших дій в Україні. Очевидно, що існує велика невизначеність щодо того, чи погодиться Росія на припинення вогню, читає, чи погодиться коаліція на зведення миротворчого контингенту. І цей процес можливий лише тоді, коли буде підписано припинення вогню. Але водночас ми добре розуміємо, що необхідно утримувати позиції сили і відповідати за них. Як ви знаєте, серед вимог Росії є, по суті, форма демілітаризації України, яка, очевидно, є частиною дискусії, що ведуться Москвою. Тому для нас важливо не тільки продовжувати допомагати Україні в короткостроковій перспективі, а й робити це в середньої і довгостроковій перспективі. Тобто Європейський Союз, який брав участь в обговореннях, також повинен подумати над тим, як підтримувати ці зусилля з відновлення української армії. Ну, держави певні здійснюють, зараз я скажу, але в довгостроковій перспективі ми повинні мати взаємодоповнюваність між нашими союзами і державами-членами. Не секрет, що в багатьох вже, як то кажуть, закрома закінчується, бо, звичайно, що країни не готувалися до війни, як мало бути, і тримали там, ну, кому я розказую, все прекрасно знаєте, і тримали мінімальні і особовий склад, і мінімальні запаси озброєння, але, ну, були змушені передавати це Україні, а при тому, що їх промисловість тільки зараз починає якось трошки розвертатися, це вже на четвертий рік війни. Ну і все одно, слава Богу, є якісь ще ресурси. Вон Італія передає Україні новий пакет військової допомоги, куди війдуть кілька сотнів бронетранспортерів М сто тринадцять. Та вони не нові, та вони не з конвеєра, можливо, списані, але серед них, там, я знаю, половина буде їздити. Можливо, половина піде якби на розборку, але половина поїде. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетти, Крозетто представив Комітету з питань громадської безпеки одинадцятий пакет допомоги Україні. А там має включати він систему супутникового спостереження, яке є ключовою для планування, що здійснюється розвідкою, і от ці чотириста броньованих гусеничних машин типу М сто тринадцять. Ще раз кажу, вони не з конвеєра, але, ну, така кількість якраз дозволить все ж таки підсилення фронту плече підставити. А, дуже хороший симптоматичний момент, теж я думаю, що, ну, просто всі погодилися, що це необхідно нарешті. А, виробництво ракет «Петріот» йде ближче до наших кордонів. Це дуже добре, бо це логістика і, можливо, наша участь в процесі, бо дружній для нас партнер, по суті, концерн німецький Rheinmetall спільно з американською Lockheed Martin планує налагодити масштабне виробництво ракет «Атакамсів» і «Patriot пек три» в Європі. Тобто спільний центр компетенцій з виробництва і розподілу ракет і ракетних систем має задовольнити, по суті, європейський попит на ракети, оскільки США не встигають, ну, через брак виробничих потужностей, якби дати ту кількість, яку потребує війна в Україні і, в принципі, поповнення запасів наших партнерів. От е, гендиректор Rheinmetall каже, що часом ракет із США доводиться чекати десятків років. Ну от ці замовлення, які нові, тобто це точно не підходить. Ну і заявив Rheinmetall, що прагне отримати шістдесят відсотків в новоствореному підприємстві. Очікує, що виробнича лінія буде готова менше, ну десь плюс-мінус за рік. Тобто досить швидко, а виробництво ракет почнеться в двадцять сьомому році після схвалення проєкту американським урядом. Серед тих, тієї номенклатури, яка розглядається на випуск, я вже сказав, Атакамси, Джі Ем Ел Ер Ес, Hellfire і ПАК три, власне, Петріот. Дослідно-конструкторські роботи будуть проводитися спільно з Lockheed Martin, отже, права інтелектуальної власності будуть розташовані в Європі, що теж пришвидшить насправді погодження всі дозволи. Так що я кажу, це хороший варіант. І це також відбувається на тлі того, що США почали обговорювати виведення частини військ з Європи до кінця поточного року. Це постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер заявив. В Естонії була конференція.
Е, і там він підтвердив, що після червневого саміту НАТО в Гаазі, якби Штати до цього підійдуть в практичній площині. За його словами, Вашингтон буде обговорювати з союзниками будь-які зміни чисельності військ, щоб уникнути там прогалин в системі безпеки. При цьому США не збираються там виходити з НАТО, а європейські партнери ознайомлені з планами Америки, яка вже понад тридцять років бажає скоротити військову присутність в Європі. Зараз в Європі, і це пов'язано, звичайно, з війною в Україні, дислоковано від сімдесяти до дев'яноста тисяч військовослужбовців, а найбільше тридцять вісім тисяч в Німеччині, чотирнадцять тисяч в Польщі, дванадцять в Італії і в Британії близько десяти тисяч знаходяться. Ну і от і захищають. В тому числі і захищають деякі нюанси, які починають впливати зараз, і про які ми попереджали, і, в принципі, які, знаєте, як Європа однією рукою та-та, ми тут Росія, захист, там, а з іншого боку просто мовчазний гендель, який призводив до того, що Росія атакує Україну, а опосередковано вже атакує і Європу. Ангела Меркель. Ангела Меркель, далеко ми ходити не будемо. І вже відкрито Süddeutsche Zeitung, наприклад, от німецьке видання, повідомляють про те, що уряд цієї персони просто ігнорував всі попередження про ризики співпраці з Путіним і з Газпромом. Ото як собакою лякав Путін цю Ангелу Меркель, а її вона якби не зрозуміла. Я бачу, що не розстанусь з комсомолом, буду вічно молодим, але ну, мова ще йде не про якийсь там партійний квиток чи приналежність до цієї радянської системи в Німецькій Демократичній Республіці. Але е, от газета отримала доступ до шістдесяти трьох раніше закритих документів е, відомства федерального канцлера Німеччини середини дві тисячі десятих років. Вони підтверджують, що уряд Меркель просто ігнорував попередження про ризики співпраці з російським газовим монополістом. Наприклад, була там службова записка п'ятнадцятого року, в ній йшлося про небезпеку передачі російському концерну значної частки в німецьких підземних сховищах газу. Тобто чиновники Меркель сказали, та пішли ви, просто не звернули на це увагу. І за передачу якби, цих сховищ навіть тодішній міністр економіки, віце-канцлер виступав, такий Зігмар Габріель. З документів випливає, що влада еф ер ен тоді побоювалася навіть не співпраці з «Газпромом». Там все було нормальок в них, все було чин-чинарем. А типу, що будуть а, щось там тявкати з Польщі, України, країни Балтії, оце їх якби, ну, було некомфортно. Позиція Берліна тут також полягала в тому, що це ринкова угода, в яку типу держава нехай не втручається, оскільки вона не порушує санкцій. В підсумку напередодні вторгнення України ці сховища німецькі виявилися порожніми, що також було частиною доктрини Кремля відносно Європи. Схожу позицію невтручання і ігнорування ризиків влада еф ер ен тоді зайняла під час схвалення проєкту «Північний потік два» в п'ятнадцятому сімнадцятому роках. Тобто, вивчивши документи, журналісти роблять висновок, що це був лише фасад нейтралітету, за яким, по суті, ховалася мовчазна підтримка всіх проєктів Путіна. От вам і союзниця, ще раз, Герой України, чи який там орден ми їй дали. А може санкції якось запровадити, теж подивитися в цей бік. Ну, добре, можливо, пізніше. Щодо санкційної політики, ну, ми казали з вами, говорили вчора за цей сімнадцятий пакет, який, ну, типу в понеділок, чи коли там будуть обговорювати в Європі, будуть це повідом... подавати як просто страшну перемогу. Тобто Путін сказати, сказав, плювати ми хотіли на цей пакет, а ці будуть говорити, що це точно перемога, бо, ну, от, наприклад, очільник ем зе ес Естонії Ханно Певкур каже, в Росії є п'ятсот суден тіньового флоту, і якщо ми будемо контролювати тіньовий флот, ми матимемо величезний вплив. Так росіяни ж показали в естонських територіальних водах, якщо я не помиляюся, в п'ятницю буквально, як вони відповідають на цей контроль. Вони підняли Су тридцять п'ять і всі швиденько всі розійшлися. В тому числі це судно тіньового флоту, яке намагалося типу зупинити, перевірити. Ну, міністр зауважив, що понад шістдесят відсотків російського експорту нафту проходить через Балтійське море. А от новий очільник ем зе ес Німеччини, в свою чергу, сказав, що тіньовий флот Російської Федерації, Федерації є загрозою безпеці Німеччини і підтвердив плани ЄС ввести нові санкції щодо нього. Ми, як сусідні країни, НАТО і ЄС, протидіємо гібридним загрозам усіма силами, зокрема за додатковими цими патрулями в Балтійському морі. Я ж кажу, Су тридцять п'ять шуганув їх нормально. В регіоні Балтійського моря Росія загрожує нам усім. Обірвані кабелі, порушені сигнали, підозрілі судна викликають в нас серйозні побоювання. Ну, санкції також допоможуть Україні, оскільки тіньовий флот щодня перевозить нафту, яку Росія продає в обхід санкцій. Ну, дай Боже. При тому, що там же ж сталість має бути. Окрім чинника Угорщини, Орбан зараз активно ж з Україною воює, правда, ми якось так кволо на це звертаємо увагу, можливо, так хай собі сам воює. Ще Словаччина, і за прикладом Орбана, який проводить референдум за те, щоб ну, зібрати дані і потім сказати, Угорщина проти членства України в Євросоюзі, і тому я накладаю вето, я ж не можу типу піти проти своїх виборців. Те ж саме, але стосовно санкцій чи скасування санкцій проти Росії починає прем'єр Фіцо. Словаччина готується голосувати за відміну санкцій. Тобто Фіцо підтримує референдум про відміну санкцій проти Росії, назвавши обмежувальні заходи подібними до чуми. Тобто там вони зібрали вже начебто триста дев'яносто п'ять тисяч підписів, необхідно триста п'ятдесят тисяч для того, щоб була організована проведення референдуму. Тобто вони хочуть теж швиденько це все зробити для того, щоб Фіцо сказав, чекайте, в мене Словаччина вся проти санкцій, давайте скасовувати санкції. Ну і заморожені там двісті чимось мільярдів а, доларів там, чи євро їдуть до Путіна. От, от вам Словаччина за що робить. Я не знаю, там откат нормальний чи ненормальний за десять відсотків чи п'ятнадцять відсотків, але якось так. Так, друзі, ще про сусідів. У нас сьогодні виборчі кампанії в двох регіонах, теж будемо слідкувати. Це Польща і другий тур в Румунії.
Ну, на жаль, демонструє в Польщі кампанія це посилення все ж таки антиукраїнських настроїв. На жаль, будемо це констатувати. Ну, знаю, що учасники нашої спільноти, які в Польщі, ну, я думаю, що багато можуть чого розказати. В принципі, як і хорошого, так і не дуже. Але в Польщі от якраз сьогодні відбудеться перший тур президентських виборів, там тринадцять кандидатів, це рекорд для Польщі. Серед кандидатів є ті, хто висловлює критичні заяви щодо України і українців. Також несподівано з'явилися претенденти, які просто вихваляють Путіна. В президентських перегонах основна конкуренція розгорнулася між мером Варшави Рафалом Тшасковським і головою Інституту національної пам'яті Польщі Каролом Навроцьким. Ну, в межах виборчої кампанії було проведено кілька теледебатів, під час яких кандидати частіше атакували один одного, ніж презентували власні програми. Ці вибори, звичайно, і для нас мають велике е, значення, адже обраний президент може вплинути на подальший розвиток українсько-польських відносин. Звичайно, що там тема з прем'єр-міністром, вона більш якби така потужна, але все ж таки такий президент може теж впливати. Ну, побачимо. Для нас, звичайно, якраз мер Варшави, там, хоча він сказав, там, ну, видно, що досвіду не було, але він був тут в Україні не один раз. Ну, давайте побачимо, насправді ще прокоментуємо. І е, шанси цього Сіміона в Румунії, який ото казав, що типу ми ЄС НАТО, але жодної копійки, центу нікому ми, окрім Румун... Румунії, не дамо, і взагалі переглянемо нашу політику з Україною. Може, це заяви під час виборів, а далі там будуть реалії якраз економічного співробітництва, але ще один такий троянський кінь в Євросоюзі, ну, принаймні з заявами, ну, це точно не для нас в плюс. Але шанси його зростають. Побачимо знову ж таки, що там буде наприкінці, бо явка діаспори на виборах майже подвоїлась. От, за даними місцевих ЗМІ, в другому турі президентських виборів в Румунії зафіксовано різке зростання участі виборців за кордоном. І порівняно з першим туром явка румунської діаспори збільшилася на вісімдесят шість відсотків. Ну, в принципі, як це, ну, тобто на що це впливає, бо якщо діаспора, ми знаємо, що більше вона голосує за там якісь проєвропейські курси, але от це якраз те, що в Румунії не так, як скрізь. От беруть за приклад на цю Молдову, там всі проєвроп... ну, в діаспорі, по суті, врятували проєвропейську Майю Санду від поразки. Тобто саме діаспора молдовська дала більше голосів за цей курс проєвропейський. А от румунська діаспора віддає перевагу Джорджу Сіміону, причому не знаходячись в Румунії, а знаходячись в Європі. От такий от парадокс. Да, друзі, і наші люди знаходяться в Європі, і для наших людей, звичайно, за цим слідкувати треба, хоча є у всіх свої проблеми. Просто нагадую, сьогодні вісімнадцяте число, українці, які оформлювали паспорти за кордоном, повинні забрати їх до першого червня поточного року. Інакше їх відправлять в Україну. Я розумію, що там оформлення, потім там облік військовий тощо. От люди, хто не прийшли, Це стосується громадян, які оформили їх ще до двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року. Так що будьте уважні. І ще один такий момент, просто статистика. Я вам доповідаю фактично кожного разу, коли в Резерв Плюс застосунку з'являються а, якісь відстрочки, то насправді мова йде про триста тридцять три тисячі відстрочок від мобілізації, які видані українцям в застосунку Резерв Плюс. Це інформація від пані заступниці міністра оборони з питань цифровізації Катерини Черногоренка. А, при тому каже, що фактично третина відстрочок через застосунок надана. Тобто множимо, да, на, на три, отримуємо цифру. Майже мільйон відстрочок на сьогоднішній день в Україні. Такий стан речей, і ми про нього говоримо. Звичайно, це ще не крапка, сьогоднішній день у розвитку. Я дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, друзі. Ну, все, як вам заходить цей формат подачі, будь ласка, як то кажуть, welcome. Спасибі величезне. Коментарі, відправляйте гіперпосилання на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, близьким, аби люди теж давали такі чарівні опосередковані копняки алгоритмам YouTube, які би оберталися швидше, ну і більше притомної аудиторії в такий спосіб було б разом з нами у спільноті, бо рекомендації тоді з'являються. Дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Друзі, це надихає. В описі до цього відео є всі можливі опції. Я вам дякую, якщо маєте бажання і можливості. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!